Я особисто взагалі в цьому глобальної проблеми я не бачу, бо у нас є купа програм і редакторів для людей, які хочуть себе перевірити, вони можуть використати штучний інтелект, редактор, він все поправить, це не так критично. У вимові майже нічого не зміниться, тому що новий, так званий новий правопис, він має його плюс – це дуже велика варіативність. Тобто можна і так, і так. І там він м'якіший, і він більш український, якщо так можна сказати. Ось, і ну, я не думаю, що це якісь глобальні проблеми, бо вже 2 роки учнів учать за новим правописом. У мене є донька, їй 8 років, вона у другому класі. Ось, у неї все навчання українською мовою і в садочку, ну, доковідний час, він також був українською мовою. Тому я, ну, знову ж таки, я не бачу таких серйозних проблем. А всі діти нормально адаптувалися, байдуже якою мовою вони говорять батьки, вони адаптувалися, вони спілкуються, вони навчаються. Я думаю, що це більше проблема не фахова, не мовна. Ось, що стосується мови, то все проходить органічно, приємно. У нас вже давно викладання ведеться українською мовою, і діти нормально складають ЗНО, зараз НМТ.